Ходити і стояти.
Не можна там літати, треба прищибатися. Щоб літати. Ні, не, літати не треба.
Дихать.
В космосі неможливо їсти варити.
Бо він буває молодим і старим.
Тому різної форми. Тому що місяць буває круглий і таке, як усміхається. Але він такий. Отакий.
Ну, бо місяць стає чи круглий, чи, чи букву С.
Бо буває місяць круглий, коли вечір. Ну, а коли, а коли ніч, то такий овальний, ну, полов, половину круг.
Роса утворюється на траві після доща.
Ну, роса, по, по всегда, коли дощик, по всегда, коли сонечко вечором, то, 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 то теж такі промінчики, такі маленькі водички капають на це. І, а коли дощик вечором, то теж і їхні крапинки попадають на, на травичку і виходить роса.
Зранку з'являється роса.
Бо її дощик поливає. І землю, щоб трава росла.
Я Руслан Поштеренко. Мені шість років. В моїй сім'ї є мама, тато, братик, дідусь, бабуся. І я їх дуже люблю. А зараз вам розкажу вірш Шевченка. Шевченко, нащо мені женитися? Нащо? Будуть з мене молодого козаки сміяти. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумно молодую волю. Воно і правда. Що ж діяти? Ні, не буду чужі воли пасти, заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокипаюсь, просипаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте. А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Жили були дід та баба, і була в них онучка Машенька. Одного разу покликали Машеньку подружки до лісу. Відпустили дідусь з бабусею внучку і сказали, але гляди, від подружок не відставай, а то заблукаєш. Прийшли дівчата до лісу, почали збирати ягоди й гриби. А Машенька деревце за деревце, кущик за кущиком, так і зайшла далеко-далеко від подружок. Ішла вона лісом і дивиться, стоїть хатка, постукала, ніхто не відчиняє. Зайшла вона в хатинку, сіла біля віконця на лавку та й думає, хто ж тут живе? А там же величезний ведмідь, тільки його в той час вдома не було. Повернувся ведмідь ввечері додому, побачив Машу та й зрадів. О, тепер ти в мене будеш жити, будеш кашу, будеш піч топити, кашу варити і мене годувати. Але Машенька засмутилась, зажурилась, та нічого не вдієш. Буде вона жити з ведмедь, з ведме, з ведмедем. Напекла вона пиріжків, дістала великий короб та й каже ведмедю: «Ведмедю, відпусти мене на один день у село, я дідусі з бабусею гостинця віднесу». А ведмідь каже: «Ні, Машенько, ти в лісі заблукаєш. Краще я сам занесу». Попросила Машенька ведмедя: «Вийди на галявину, подивися, чи дощик не йде». Коли тільки ведмедь вийшов, Машенька в короб залізла, прийшов ведмідь, а короб готовий. Взяв короб та й пішов. Йде, йде між ялинками, йде між берізками, на горбочки піднімається. Ішов, ішов, стомився і каже: сяду, сяду на пеньок, з'їм, з'їм пирожок. А Машенька до нього: високо сижу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пирожок, неси бабі з дідом. Ух, яка, і справді бачить. Взяв ведмідь короб та й далі пішов.
Прийшов у село, побачив будиночок, як Машенька казала, а назустріч йому дід з бабою. І каже: я від Маші гостинця приніс. А собаки унюхали ведмедя, та й гайда з усіх сторін. А ведмедь злякався, кинув короб та й гайда навтьоки. Дідусь з бабусею підійшли до короба, відкрили кришку, а там Машенька здорова і неушкоджена. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.